На жаль, вже дуже мало сподівань на те, що щось зміниться. А в мене чоловік військовий, в мене брат військовий, тому ми сподіваємося, що щось зміниться, але тільки на нашу користь. Ніяких територій позбуватися і віддавати ми не хочемо.
Я думаю, що кардинально нічого не зміниться. Я думаю, що ці обстріли можуть ще продовжуватися, але я маю велику надію, що це буде уже не так інтенсивно і буде все поступово затихати.
Штати як гарант нашої незалежності та суверенітету по Будапештському меморандуму, як наші гаранти, вони нам все обіцяють, але що ми бачимо, це тільки тиск, обмеження розвідданих, обмеження використання західної зброї по території Російської Федерації.
Думаю, що нічого не зміниться, нічого не зміниться, і це буде поїздка, як поїздка, і все. Ну, росіяни ж не хочуть нічого змінювати. А то, що вони від нас потребують, ми не згодні.